Доброго дня, любі дітки! Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, весна. Весна приносить нам яскраве сонечко і тепло. А ще вона славиться веселими святами. Одним із весняних свят в народі вважають Великдень, а ще називають його Пасха. До свята готуються заздалегідь, прибирають в хатах, готовлять різні страви. А скажіть, ви знаєте, які страви готовлять на це свято? Так, печуть паски, фарбують яйця. І я пропоную вам сьогодні виготовити свою великодну писанку.
Для цього нам знадобиться пластилін і заготовка картону, на якій ми будемо робити нашу писанку. Беремо білий пластилін і розминаємо його. З нього ми будемо робити яєчко. Тепер ми будемо робити оздоблення цієї писанки. Воно може бути будь-яке, і геометричне, і можуть бути квіточки, і листочки, будь-що, що вам подобається.
Ось така в мене вийшла писанка. Дякую за увагу і чекаю на фото ваших робіт.